Вітаю вас, мої любі українці! Одним із наших народних символів та оберегів є рушник. Мабуть, немає такої книжки про Україну, де б не згадали про вишиваний рушник. Йому присвячують пісні, про нього складають вірші. Але все рідше вдається побачити його у звичайній українській хаті. Ми звикаємо до того, що рушник – звичайна побутова річ. Але донедавна рушник виконував зовсім іншу функцію. Без рушників не відбувалася жодна значуща подія у житті людини. Рушники поділялись за призначенням. Рушники для посуду, для утирання рук і обличчя, для прикрашання ікони. Усі рушники були рясно оздоблені вишивкою. У вишивці рушників знайшли відображення орнаменти, пов'язані з образами добра, краси, захисту від усього злого на землі. Орнаменти вишивки рушників – народна пам'ять про життєдайні сили землі та сонця. Орнаментація рушників надзвичайно різноманітна. В Україні існує понад сто різноманітних вишивальних технік. Деякі притаманні тільки окремим регіонам, інші зустрічаються повсюди. Ми з вами живемо на півдні України, а тут переважають орнаменти рослинні, прозорі, різнокольорові. Вишивки півдня поєднують у собі орнаменти і техніки різних місцевостей, що пояснюється багатонаціональністю населення регіону. Сьогодні ми з вами будемо ліпити рушники. Один з них буде із трояндами, символом відродження та сонця, а другий із калиною, символом українського роду, що уособлює вірність, відродження, надію, а ще це символ жіночої вроди, сили та здоров'я. А зараз перед роботою розігріємо ручки, виконаємо пальчикову гімнастику. На моєму рушничку квіти, як у квітничку, ружі, сон, лілея біла, а на мак ще й бджілка сіла, бджілка-бджілонька мала, мед для мами принесла. А тепер приступаємо до роботи. Із білого пластиліну я зробила рушничок. Тепер ми беремо цей прямокутник, надрізаємо його по краях. Це будуть китиці.
Китиці готові. Тепер із шматочка зеленого пластиліну я буду розкочувати тоненьку ковбаску, довгу, для того, щоб із неї зробити хвилясту лінію, на якій потім розташую троянди і листочки. Розкочуємо. Тепер викладаємо хвилясту лінію і притискаємо, щоб добре трималося. Зайве просто відриваємо. Із червоного пластиліну ми теж будемо катати ковбаску тоненьку, довгеньку, а потім її розплющувати і скручувати по спіралі для того, щоб отримати квіточку, трояндочку. Слідкуємо. Коли троянда сформована, ми її викладаємо на рушник. Таких квіточок у нас буде не одна, а кілька, можливо сім, можливо вісім. Ви подивитесь, скільки вам потрібно для вашого візерунка, щоб гарно виглядало. А тепер ми беремо зелений пластилін і з нього формуємо спочатку кульки, а потім у вигляді невеличких краплинок, трошки загострених з обох кінців, листочки. І ці листочки прикрашаємо теж рушничок, викладаємо вздовж смужки хвилястої біля квітів. На другому рушничку ви вже не будете робити троянди, а будете робити ягідки калини. Роздивитесь зразочок, зупините відео. Я зробила так, а ви можете придумати свій візерунок і викласти його по-своєму. Бажаю вам успіху, а також натхнення. Чекаю на ваші роботи.